Друзі, привіт! Як думаєте, чому я так довго не знімаю відео? І що мені потрібно для того, щоб відзняти це відео? Поприбирати на кухні, купити мікрофон, придумати рецепт, який я хочу відзняти, відвести кудись дитину, щоб вона мені не заважала знімати відео. Є купа причин, по яким я можу не знімати відео. І от зараз вечір, 6 година вечора, я буду готувати сендвічі із тунцем, з вареним яйцем. Не знаю, що туди ще покласти, але думаю, здається, це саме той час, коли треба відзняти відео. І не важливо, що в мене там на кухні стоїть посуд, тому що у людей у житті не буває все ідеально прибрано. Ну, чесно. Можливо, і буває, якщо у когось ідеально завжди порядок, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це ви, і підніміть руку. То я буду готувати на завтра чи на вечерю собі бутерброд, зроблю собі таку заготовку. Погнали, зараз буду чистити яйце. Яєчко, ти теж хочеш яєчко? Зараз тобі дам. Для тих, хто ще зі мною не знайомий, я вивчаю зараз фінську мову, оскільки знаходжусь у Фінляндії, і у мене курс вивчення мови рік. Зараз у нас практика. Я знайшла собі місце у дитячому садочку. Я хотіла спочатку піти в бібліотеку, але там мені сказали, що дуже у них щільний графік і не мають часу для того, щоб займатися мною. А в садочки дитячі тут беруть залюбки. Завжди потрібен помічник. І, в принципі, рівень спілкування у мене такий самий зараз, <laughs> як у маленької дитини. Я додала до яйця тунець. Зараз, почекайте, дитина моя хоче малювати. Далі я хочу додати до оцієї суміші свіжий огірок. Знаєте, мені насправді іноді не вистачає реальної картинки, тому що мені здається, що має трошечки проходити ось ця ера, коли все ідеально. Відправляю сюди огірки. Я не хотіла сюди додавати спочатку ніякий соус, але все-таки думаю, трошечки маленьку краплиночку майонезу можна сюди додати, тому що зовсім суха ця суміш виходить. Ставлю готуватися собі тост. Ось в мене трошечки перший не вдався, бо поки я відволіклася, ходила переодягати дитину, у мене перший тост згорів. З цієї сторони я трошечки підсушила, щоб не зробити таких помилок, як з першим тостом. Кладу на нього такий сир. Сир. Хто хоче сир поїсти?
Настя хоче сир поїсти. Ой, зараз просто ситуація, кризис 3 років, хоча їй ще немає 3 років. Дитина хоче робити все сама, нервує, коли я їй допомагаю, і нервує, коли в неї щось не виходить. Тепер можна складати сендвіч. Насипаєте, скільки вам завгодно подобається. Я ж одразу спробую, що я тут наготувала. Правда, не брешу, смачний. Зверху хрусткий, всередині ніжна начинка. Ось такий сендвіч я собі приготую і візьму завтра з собою на обід на практику. Ну а я дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Я вам побажаю гарного дня чи вечора і одну малесеньку пораду даю вам. Робіть прямо зараз те, що ви вже давно відкладаєте. Ось прям як я сиділа на дивані, гортала сторінку в інстаграмі і взяла себе в руки, встала і пішла відзнімати ось таке просте домашнє відео. Що сидите? Ідіть, вставайте, ідіть, робіть, а я піду готуватися до завтрашнього дня.